Привіт, учні! Ви готові навчатись? Отож, розпочнемо! Зараз я буду вимовляти звуки, а ви повинні назвати слово. Д, У, Б. Це правильно, дуб. С, А, Д. Це сад. К, Е, Т. Вірно, кит. З'єднайте слово з його звуковою моделлю. Правильно, молодці. Назвіть звуки, які на схемі позначають рисочкою. Так. С, М, Ш, Ф, Р, Л. Це приголосні. А як позначаються голосні? Правильно, кружечком. Тепер вимовте за мною такі звуки. Н, Ч, Л, З. Які це звуки? Так, приголосні. Вимовте звук Н, а потім Н. Н, Н. Яка між ними різниця? Звук Н твердий, а Н м'який. Тверді приголосні звуки ми позначали однією рисочкою, а м'які будемо позначати двома. Біленький він, неначе сніг, його краса чарує всіх, і на свою чарівну вроду сам загляда у синю воду. Так, це лебідь. Мокра вата пропливає, з небу воду проливає. Правильно, хмара. Молодці учні! Побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!